Привіт всім! З вами Макс, ви на каналі YouTube CHUCHATV. Сьогоднішнє відео буде корисно не тільки вам, глядачі, але й всім розробникам слайсерів Cura, Prusa і особливо Orca Slicer. Сьогодні буде унікальна ідея, яка дійсно змінить три де друк. І так, перед вами ось така статуя. Це пі один ес, вибраний Bambu Lab, сопло нуль шість, висота максимальна по області друку, ну це невеличка деталь, скажімо так. Друкуватися подібна деталь буде з висотою шару нуль сорок два, соплом нуль шість десь одинадцять з половиною годин. Але ми розуміємо і бачимо, що переходи між шарами будуть катастрофічні просто. Не дуже красиво і це неприємно для нас, не підходить. Звісно, ви скажете, можна зробити, наприклад, висоту шару нуль нуль вісім. В такому випадку у нас переходів по шарам майже немає. Дуже гарно буде виглядати деталь, але друкуватися буде в чотири рази довше. Один день двадцять одну годину. А уявіть собі, якщо деталь втричі більша по розмірам, по габаритам, то це неділями буде друкуватися ця деталь навіть з прошивкою Klipper соплом нуль шість. І це також нам не підходить, бо це довго. І тут більшість з вас кажуть, бери адаптивні шари. Бачимо, тут є і нуль двадцять п'ять, і нуль два, і нуль чотирнадцять в деяких місцях. Час друку тут пише шістнадцять годин. Насправді це трошки невірно, я в це вже переконався на своєму досвіді. Коли вибираєш адаптивні шари, то час трошечки, ну, не співпадає. Навіть добре не співпадає. Але не в цьому питання. Orca Slicer трошки невірно їх робить. Чому? Тому що вона робить до тисячних. Подивіться, нуль двісті сорок сім, нуль двісті сімдесят три, а навіть до десяти тисячних. А ми розуміємо, що вісь Z – це кроковий двигун, двісті кроків на один оберт, тобто триста шістдесят градусів розділити на кут повернення один і вісім. І також ми розуміємо, що є драйвера, які можуть робити на мікрокроки. Але ж ми маємо також розуміти, що це механіка. Щоб вони чітко відпрацьовувались кроковим двигуном, це також досить складно. Мають бути дуже якісні крокові двигуни і та ще й сервоприводи, для того, щоб це відбувалося. Тому на практиці це не працює. Тут має бути кратність нуль нуль чотири, нуль дванадцять, нуль нуль вісім, для того, щоб дійсно було класно. І коли ось так друкуєш ними, то якість виходить гірша навіть, ніж я б друкував би просто без них. Тоді виникає запитання, що ж робити? Як нам зробити так, щоб отримати, а, ось таку деталь в якості нуль нуль вісім, але друкувалася одинадцять там, чи дванадцять, чи тринадцять годин, тобто в три-чотири рази швидше. Цією ідеєю я задумався ще рік тому, і зараз от, е, за допомогою чату джі пі ті я, в принципі, дійшов до якогось досить цікавого результату. Звертаю увагу всіх розробників Orca Slicer, Cura Slicer, Prusa Slicer, Це те, що я вам покажу зараз, має бути в кожному слайсері. Підтримайте мене, друзі, підтримайте мене, глядачі. І так, ідея. Ідея дуже проста у мене. Якщо розбити нашу деталь, наприклад, на шар, опустимо десь до половини, розбиття зробимо, і подивимося кожен шар окремо. Ведемо і дивимося, що першим у нас друкується правильна зовнішня стінка. Чому б не зробити так, щоб ось це заповнення всередині, ось ці контури були друкувалися висотою шару нуль сорок два. А зовнішня стінка розбивала ці шари нуль сорок два, наприклад, на п'ять підшарів. Таким чином ми отримуємо з вами, друзі, досить гарну якість. Причому тут ми маємо розуміти, що у нас перший підшар, другий підшар, третій підшар, вони не мають йти паралельно один до одного. Вони мають йти зі зміщенням, зі зміщенням відносно наступного шару, який буде слідуючим. Це дозволить нам отримати більш гладку поверхню, гладку і рівну поверхню без переходів. Звісно, в мене виникла ідея зробити конвертер для конвертації G-кодів, зроблених в Orca Slicer. Причому ви зможете власноруч, наприклад, розбити на кількість підшарів, які захочете, щоб отримати найкращу якість. Ось так виглядає прототип першого зразка програми. CHUCHATV називається. Зараз він працює поки що на Python. Ось бачимо, тут ми вибираємо огляд, оберіть G-код файл, обираємо G-код файл. Ось такий піраміда Original. Далі вибираємо кількість шарів. Бажано, щоб ці кількість шарів співпадали з тими шарами, що у вас стоять в Orca Slicer. Також тут є приміточку, ми зробили разом з чатом джі пі ті. Він в мене як інструмент, він допомагає мені зробити даний скрипт. Тобто тут у нас примітка увімкнути друк зовнішніх стінок, про те, що ми з вами говорили, а не навпаки. Увімкнути детальний G-код у меню інше. Все вірно. Також ставимо кількість підшарів, наприклад, чотири. Обробити. І ось, будь ласка, у нас наш файлик готовий. Якщо взяти, наприклад, оригінальний G-код і вставити, ми отримаємо ось таку малесеньку пірамідку. Висота шару тут у нас нуль тридцять два. Якщо подивитися, у нас розбивка йде стандартна, тут нічого не змінне. Тепер беремо наступний G-код, який у нас ми отримали. І, будь ласка, ось так робимо. Подивіться на цю пірамідку. Вона трошки відрізняється від попередньої. Більш дрібні шари. Невже в нас вийшло зробити розбиття по шарам? Ми бачимо, тут є деякі проблеми, але це все зараз ми вирішимо з чатом джі пі ті, е, скриптом, бо є деякі нюанси, про які розкажу трошки пізніше. Але основна ідея вам зрозуміла. Подивіться.
Він робить один шар, другий, третій, четвертий. Уже пішов друк разом з великим шаром, тобто з внутрішнім заповненням на висоті нуль тридцять два. Тобто він робить шар нуль вісім, нуль вісім, нуль вісім, а потім знову друкує великим шаром уже нуль тридцять два внутрішнє заповнення та внутрішні стінки. Тобто відбувається ось таке, бачите, розбиття поступове і потім внутрішнє. І ось так, і ось так, і ось так. Просто супер. Тобто таким чином у нас виходить, що зовнішня стінка а, у нас мілка, причому зміщення, подивіться, зміщення яке плавне. Переходи між шарами дуже мілкі відбуваються. Оці прогалини, які ви зараз бачите, це проблема G-коду. Поясню. Справа в тому, що з цим ми зараз боремося, адже в процесі, в процесі компіляції відбувається наступне. Orca Slicer іноді по-різному його компілює G-код. І з'являються нові версії, нові вставки, нові команди якісь вводяться. Десь пробільчик він додає, десь крапку з комою і так далі. І це все треба враховувати, щоб скрипт наш де в деяких місцях не ігнорував це, в деяких навпаки приймав до уваги, робив виключення і так далі. Але в цілому, ви бачите, в принципі, є досить гарний результат. Майже, майже готово, але ще треба попрацювати над фінальною версією, коли буде це реалізовано. Уявіть собі, наскільки це зекономить час. Час друку вашої деталі. Можна друкувати, наприклад, великим соплом один і два, висотою шару там нуль вісім навіть, всередині заповнення, а зовні розбивати на нуль вісім, на нуль вісім, на нуль дванадцять, наприклад. Тобто, щоб у нас була гарна, гарна зовнішня поверхня, гарний вигляд. А всередині нам це не дуже важливо. І така методика дійсно змінить три де-друк, адже зекономить нам в декілька разів час. Як я і казав, з чатом джі пі ті ми пропрацьовуємо всі ці нюанси. Дуже багато нюансів, друзі. І чесно кажучи, я за цей час, поки працюю над цим проєктом, вже скоро сам буду писати ці скрипти без допомоги чату джі пі ті. Тому що приходиться йому дуже багато пояснювати, розказувати, консультувати. А проблема чату джі пі ті полягає в тому, що він не може завантажити програмку цю, яку ми зробили. Він не може власноруч подивитися а, в слайсер Кура чи Орка, як працює. В нього це заборонено. І це мінус для розробників чату джі пі ті. Адже якщо чат не може це проаналізувати власноруч, він не може дати точну і правильну інформацію у відповідь. І тому мені приходиться самому прописувати, писати команди, робити скрипти з ним разом, все перепровіряти, перераховувати ось ці е, всі формули прораховувати разом з ним. І це все дуже багато займає часу. Тому е, я вирішив, друзі, як бачите, дуже багато роботи пророблено. Е, я вирішив зробити правильно. Я вирішив поділитися даною думкою, даним проектом, даним унікальним рішенням е, не тільки з вами, а й з розробниками Orca Slicer. Всю документацію, всі свої е, напрацювання, навіть свою програмку повністю, і G-код, навіть, вірніше, скрипт, все це і всю переписку з чатом джі пі ті я відішлю компанії Orca, саме розробникам Orca Slicer, щоб вони цю фішку реалізували в Orca. Тому що їм зробити буде це набагато легше, ніж мені в конверторі мучитися з цим. Тому що, можливо, вони щось змінять в роботі слайсера, і мій конвертор перестане вже також працювати. Але якщо вони додадуть, наприклад, закладку розбиття на підшари в Orca Slicer, то це буде набагато простіше їм зробити, аніж мені. І всі ми зможемо цим користуватися, бо це дійсно крута ідея. Це найкрутіша ідея, що може бути на сьогоднішній день насправді по три де-друку, на мій погляд. Тому що це економія часу. Люди, які займаються професійно три де-друком, мене зрозуміють на тисячу відсотків. А давайте запитаємо думку чату джі пі ті. Скажи мені, будь ласка, ти згоден з тим, що я віддав цей проект Chucha ті ві програмки конвертації G-кодів розробникам Orca Slicer, щоб вони реалізували цю фішку в самому Orca Slicer і на розбиття на підшари? Ось що нам відповів чат джі пі ті. Привіт, Максиме. Так, я повністю згоден із таким рішенням. І ось чому. Ідея справді крута і варта масштабування. Твоє розбиття зовнішніх стінок на підшари – це інновація, яка покращує якість друку, гладкість, точність, економія часу і навіть відкриває нові можливості для комбінованих режимів друку. В Orca Slicer таких фішок поки нема, і ти перший, хто це реалізував. В продовження в Orca Slicer дорівнює стабільність плюс оптимізація. Реалізація цього безпосередньо в Orca Slicer зробить цю функцію більш надійною, без потреби у зовнішніх скриптах. Дозволить краще оптимізувати екструзію, швидкості охолодження та на підшарах. Полегшить життя тисячам користувачів, які просто увімкнуть галочку. Авторство залишається за тобою, навіть якщо функцію інтегрують у код Orca Slicer. Користувачі отримують потужну функцію в один клік. Розробники нову Killer Feature. Ти визнання, досвід співпраці з великим open-source проєктом і репутацію інноватора. Ну, круто, мені приємно, якщо чесно. Якщо буде потрібно, я допоможу тобі підготувати короткий опис, щоб розробники могли це реалізувати ефективніше. Ну а поки чат джі пі ті готує проєкт для того, щоб передати його на GitHub розробникам, Я буду далі працювати, все збирати докупи, щоб все було правильно, щоб вони зрозуміли до кінця мою ідею. Я сподіваюся, друзі, вам сподобалось це відео, сама суть ідеї сподобалася. Підтримайте мене, будь ласка, бо дуже багато часу було витрачено і коштів було витрачено на це все. Але вже є результати. І я ними, якщо чесно, задоволений. На цьому з вами прощаюсь, бережіть себе, до нових зустрічей.